Я тут себе зловила на думці, що, верніше на спостереженні, що, в принципі, всі мої відео, які такі більш довгі, вони записані на фоні, ось такому от, на фоні кухні. Мабуть, це пов'язано з тим, що, в принципі, я, якщо якісь мені приходять філософські думки, то вони приходять мені на фоні саме того, коли я готую їсти. Тому отак оце відбувається. А зараз теж хотіла записати, але думаю, просто поділитися спогадом. Який спогад прийшов, щас скажу вам. <laughs> Значить, тільки що кришила яблука, зараз я їх запікаю. Ну, вірніше як, я їх не запікаю, я сушки роблю. Зараз покажу вам, дивіться. Воно, бачите? Поклала їх в маленьку духовочку, накришила отакими штучками, воно, запікаю. Так. Що ви думаєте, це в мене тут таке стоїть? Правильно, це у мене бродять вишні. Це буде п'яна вишня. Ось, о, готується вже. Я тут намутила вишень, трошки розбавила їх черешнями, і це в мене будуть п'яні вишні. А поки я ті яблучка кришила, то я пригадала, як ми з моєю бабусею, коли в нас ще вдома, в мене, я живу під Києвом, і мої мами з татом там живуть зараз ще досі. Так. І от я пригадала, як ми, коли ще була жива моя бабуся, у нас тоді було біля, біля хати на участку було дуже багато яблунь. І, значить, яблуні, ну, хто з України, особливо, кого, то всіх, мабуть, що яблуні вдома були, десь там в садках, то ви знаєте, що яблуня рік родить, рік не родить. І от у нас була така ситуація, що один рік у нас було тих яблук дофіга і трошечки, а рік у нас не було нічого. І, значить, коли їх було дофіга тих яблук, значить, що ми робили? Бабушка їх сушила, сушила сушку, сушила оці сушені яблука, на компот робила. І потім на Різдво кожен раз у нас були ці яблука, були ці, у мене взагалі Новий рік, і, ну, тоді ще, як я була малою, то ще був радянський, глибокий Радянський Союз, тому ще не святкувалося як таке Різдво. Тоді такого поняття, ну, принаймні в моїй сім'ї такого поняття не було, не могло бути. А от Новий рік, так, це було дуже велике свято. І я пам'ятаю, що у нас завжди були ті сушки, і був оцей, знаєте, узвар, і це було настільки по-новорічному, пироги були з яблуками, е, з кориця, по-моєму, з яблуками була там, чи ні, ні, не було кориці, просто яблука. І вони такі були, наче як мокренькі трошечки, і це було дуже смачно. Мені, принаймні, було дуже смачно в цих, в цих струдлях. От. І, а, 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 а маю похвалитися. Дивіться, що в мене ще, бачите, яка красуня, ще досі вона цвіте. Зараз я так на її фоні гарненько теж притулюся, буде дві красуні вам в одному кадрі. Так, я таким крабіком. О, ялинка в нас стоїть. До речі, трошки пізніше про ялинку скажу буквально декілька слів. Так от, і я пам'ятаю, що ми, значить, яка була технологія сушіння яблук влітку? А, розказую. Значить, потрібно було назбирати тих яблук, помити їх, ну, звичайно. А потім починалась різанина цих яблук. Але оскільки всі сорти в нас були якісь відносно кислі, крім донешти. Хто знає, що таке донешта, респект. Але літні яблука були всі в основному кислі, і їх треба було різати, і різати потім такими, як дольками, пелюстками. І оце, значить, займало це півдня. То ми сідали з бабушкою, брали там, у нас в відрі стояли ці яблука, і ми, значить, з нею Сідали і робили, значить, різались яблука. Значить, все, що де побите, якесь почервоточене, все вирізалося, а все решта перерізалося такими тоненькими пелюсточками. І, значить, нарізалася ціла здоровенна миска тих яблук. Да-да, здоровенна миска. І потім, так, я хочу стати на фоні ще ялинки. Я де тільки Іра не була. Значить, а потім з цієї великої миски, така от, ну, мисяра, але реально, і бабушка викладала на дечка. І, значить, оскільки літо, то у нас є там частина нашої хати, да, вона має низьку, низьку кришу. І от, значить, треба було на драбині ці дека виставляти наверх, на залізну ту кришу, на той дах. І там вони сушилися. І це у мене було завдання номер один, тому що треба було спочатку, треба було а, це все виставляти кожен ранок, а потім забирати ввечері назад. При тому бабушка накривала всі ці дечка, <laughs> вона накривала марлею, щоб там мухи не засиділи їх. І отак, малейший дощ, малейше що, Іра, бігом, бабушка, Іра, Іра, короче, яблука. І оце в мене було заняття, знаєте, таке із літніх розваг. <laughs> Тобто кожен день ми ті яблука, вони не висихали за один день, тому що в нас немає такого жаркого літа, тому вони не висихали за один день, ті яблука. От, та сушка. Значить, і це було моє завдання – лізти на кришу туди, розкладати ті яблука там, і потім протягом дня ще й стерегти, якщо піде дощ, то бистренько треба було бігти і знімати їх. Отакі були у мене забави. Так, давайте подивимося, бо тільки що дямкнула таймер. Так, а що це у нас таке? А, це Ерік приготував очередну лабуду. Тут же прийшли собаки подивитися, що воно таке. Ну, це насправді щось таке, типу омлета, але він туди ще на низ поклав батон. Коротше, мій чоловік, я бачу, розвлікався як міг. Схрінячив мені туди перець мій солодкий, який у мене був заниканий для совершенно інших нужд. Ну, знаєте, з одного боку, можна сказати, Богу дякувати, що він це все готує, а з другого боку, краще б він не готував. Тому що хто розвіє той міф, що він геніальний кухар? Не, це неправда. Так, а, ось, трошечки вони підсохли. Ай, боже, гаряче! Іра. Але вони ще не готові, вони не сухі, вони тільки прив'ялилися. І от в цих яблуках дуже важливо, щоб вони... Ну, тут ніхто, ніхто на дах лазити не буде, тим паче зараз зима, зараз така собі погода. Тому будуть вони отак от ці у нас плиточці сушитися. А зараз я вам ще покажу, які вже я сушила була, там трохи в мене нарізано було, але щось я переборщила з... Вон, бачите, трохи так вони обуглилися, але нічого, вугілля потрібне для е, кишківника, для шлунку, воно як абсорбент виступає, тож лікувальна дія буде. І, до речі, так, дійсно, я знаю, що саме такі яблука з узвару, вони дуже корисні для системи травлення, і вони дуже корисні для, взагалі, ну, при розладах печінки. Ну, тобто, лікувальна дія присутня. Тож будемо робити саме лікувальний ефект. До речі, поки вже я в ефірі, то я хочу показати вам ще дещо. Увага! Я собі купила футболочку. Ту-ту, ту-ту. І ззаді такий хвостик. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту. Ну, якось так. Отак проходять будні. А, наступне відео запишу про те, як ходила а, в місцеву аптеку, така на кшталт нашої Єви там, чи Ватсонс, як зараз не є там такі, я навіть не знаю, є зараз ці Ватсонси в Україні чи немає. От, такий собі аптечно-косметичний супермаркет. Не обходила весь, але трошки там ходила, залипала. І купила собі два олівчики. Отакі от. Це кьолі. Про них розкажу окремо. Тож, всіх вас обняла. З вами ваша Ira Texas. Якщо цікавлять ще спогади, пишіть мені просто в коментарях слово спогади, і я вам ще понаписую, бо в мене ще багато охренітельних історій. Так що всіх цілую, обнімаю.